Добрий день. Сьогодні у буднях сантехніка заміна двох насосів. Один у свердловині, один подаючий воду на офіси. Вийшов з ладу насос, який подає воду на офіси по сухому ходу. На суху він відробив не знаю скільки, але колищатки спалив. І тиск не дає зовсім. Причина цьому є відмова насосу, який в свердловині. Там потрібно розбиратися, то чи електричний ланцюг, чи дефект самого насосу. Ну, не дефект, а він також може вийти з ладу. Будемо розбиратися, в чому є причина. Так, отак всі має вигляд такий. Це дозатор на перекись водню. Цю релюху знімаємо, цю ставимо. Робить по сухому ходу та по тиску. Так, і наш насос Лео. Ну, це я показував. Це вже тут шляпа назбиралася. Так, ну що, від'єднуємо всі ці гайки та ставимо на місце це все. Цю релюшку я залишу, буде як підстраховка. Так, помпу я цю поставив. Зараз підключаю релюху на длінший, довгіший провод, щоб дотягнутися до розетки. Переплутав направлення сухого ходу, а там клапанець є. Набрав гідроакумулятор 1,5 бари. Прийшлося виймати цю заглушку, щоб стравити воду, бо іншого способу не було. Наливав все в воді. І сам в воді, як чортяка. Футболка мокра. Ну то таке. Тепер у пам'яті це такий відбиток буде, що защиту нельзя путати. Так, підключаємо тепер землю, вхід-вихід. Крайня у нас земля. А це у нас фаза 0. Намок весь мій інструмент. Прибори працюють. Так, трошки на сонце виложу. Хай хоч просохне. Оце налило, це я учудив. Так. Так, сюди не бризнуло. Але волога є.
Ось бачите, вода. Тут нема, нема. Це трошки вивітрюється. Поскладу. Вдома потрібно буде його все викладувати та сушити. Так, з цим ясно. Тепер по насосу. Зараз спускаємось вниз. Розкажу, що тут до чого. Так, там живе помпа. Це акумулятор. Давач тиску, вхідний автомат і пускатель. Пускатель зараз замкнутий, тому що автомат чує, що тиску немає. Включаю я вилку. І ось що ми маємо. Так. Насос починає дергатися. Зараз чекаємо, поки тиск. Оп. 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 Я думаю, хто в темі, той знає вже, що з ним трапилось. Тут немає тиску. Акумулятор спустився воздух. Так, щоб його не мучити, виробимо. То тому насос, який я взяв, скважинник, я його залишу як резервний. Буде він новесенький лежати у коробочці. А цей насос ми зараз приводимо до ладу. Ну, точніше, насос ми не трогаємо. У нас питання до цієї бочки. Бочку цю ми накачаємо. Якщо вона не буде тримати тиск, а я тут був десь по часу года 2 чи 3, ні, 2 года назад. Чи 3 года назад я робив цей насос. Він в буквальному сенсі розкрутився. Повипадали в нього фіксуючі болти, і він розкрутився прямо у свердловині. Ми його по запчастинам витягували звідси. Причина тому була така ж сама. Тому цей апарат ми зараз качаємо, дивимося, як він відпрацьовує десь на протязі неділі. Якщо питання до нема, блін, манометра, здох манометр. Якщо питання до нього нема, то тоді потрібно буде слідкувати за тиском, який там є.
Ну, я думаю, що на цьому все. Тут більше показувати нічого. Зі свердловиною тут все ясно.